Без бумажки ти букашка. Змінити цей стереотип покликана адмінреформа, що наразі втілюється в Україні. Зокрема, це створення на базі міських органів влади так званих прозорих офісів, які мають служити шляхом подолання бюрократії та корупції. ЦНАПи мають спростити процедуру отримання необхідної інформації, оминаючи чиновників. Зрозуміло, що на шляху реформування трапляються і певні труднощі.
Не сформований базовий рівень ще поки, розумієте? Відповідно, тут трошки випереджають вони ситуацію. Ще не сформовані громади, але вже їм починають передавати ці повноваження. Да? І сьогоднішня сільська рада, вона не готова приймати на себе повноваження, да, по реєстрації осіб, тобто мається на увазі ведення паспортів. Да? Тобто немає обладнання, немає відповідно кваліфікованого персоналу, який це має здійснювати. Тому тут теж є свої, я б казав би, можливо, помилки, да? Можливо, якісь недопрацювання на певному рівні.
В ідеалі ЦНАПи мають відповідати основним критеріям зручності для відвідувачів та надавати якомога більше адміністративних послуг. Допомагають у досягненні цієї мети іноземні донори. Так, Дружківський центр у цьому році за рахунок гранту економічного та соціального відновлення Донбасу від ПРООН та уряду Японії поповнився сучасною технікою.
Освіта, культура давайте. Что там?
Освіта, культура.
Мгм.
Значит, здесь мы можем, вот, пожалуйста, я вам рассказывала о справочке, вы можем ее получить. Справка о доходах за звітний период.
З початку квітня, відповідно до законодавчих змін, у Дружківському ЦНАПі додалася ще одна функція. Тепер спеціалісти надають тут послуги щодо реєстрації місця проживання. Поки дана робота налагоджується, без певних незручностей не обійшлося.
Нам выписать умершего.
Умершего выписать. Я пришла сюда к 8 часов, впереди еще у меня сколько? 5 человек впереди еще. До обед я точно не успею, а после обед уже буду тогда.
Наразі тут створено спеціальний відділ реєстрації, де городян приймають два спеціалісти. Крім того, пощастило і селам. Послуги прописки-виписки у приміщенні міського виконкому можуть отримати і мешканці прилеглих селищ, таких як Олексієво, Дружківка та Райське. А черги – це явище тимчасове.
Не сразу все строилось, как говорится. Пока что только определяемся, как это все будет выглядеть. И будем стараться, конечно, как будет только создан реестр территориальной громады, то это будет все немножко упрощаться, потому что будет уже в электронном виде, простите, база, будет, понятное дело, это не картотека бумажная, которая потом со временем же должна отойти. И, наверное, соответственно, будет все это у нас немножко упрощаться, и, соответственно, и гражданам будет легче.
У будь-якому разі зміни завжди несуть за собою тимчасові труднощі. Тож, аби адмінреформа набирала обертів, а якість надання послуг в Україні ставала досконалішою та наближалася до європейських стандартів, потрібен час.